Не стараєшся вдарити, а розкидуєш, розсипуєш.
Все, и выше, не напрыгивай, так поскачь.
Ну, бачиш, ти стоїш, Ваня. А що ти спиш, стоїш? Не зупиняйся, да, не зупиняйся, ножками попрацюй і все.
Так опять на него, Серый, не падай с него. Ну ты подхватывай. Не слазь, не слазь, ты должен быть вперед, а не назад.
Живот, справа животик є. Справа живіт, ліве ногою.
Не напрыгивай, что ты
Та не заряджайся удар, не замахуй.
Сам отдавай.
Ваня, не спи прямо.
Отдавай сам, сам, сам отдавай.
Голову зміщувати, Ваня, зміщувати голову. В сторону, не вот так рухайся ножками, не втрачайся, рухайся в сторону.
Отлично, еще подход.
Вот так, я на ньому підхоплю. Живот зліва.
Еще до него сам, Серый, до него сам.
Прямим ударом. Прямим, дивись, куди б'є.
Отдавай.
Брек.
Разошлись. Сразу отдавай, ну не принимай себя, Серый, блядь.
Не затягуй удари, Ваня, легенькі удари, кажу. Легенькі, назустріч зліва. Назустріч зліва, через руку. Коротко, коротко, кажу, дивись, замахуєшся. Дивись, куди знов б'єш. Ваня, коротко, відразу, все, через ручку. Дивись, ти не бий сильно, легенько, легенько, швидко, Ваня. Дивись, куди знов ти б'єш, ти йому затилок б'єш, Ваня. Розслаб, дьорни ножку.
Никита.
Ну і наш ти тягнешся за ударом. Не залишайся після атаки. Не кидайся, блін, ножками під ударом підходиш, в сторону, в іншу сторону. Все, і тут підхопив відразу. Давай, давай на ньому, насядь. Ножками працюй, ножками. Так, живіт закрутив, переводь. Не нахиляй його, а працюй.
Секунд осталось.
Гарно працювай. Роздерни на ліву ручку, витягни. Оп, і зліва.
Кидайся, подкидывай.
Зліва, тяжко зліва. Ваня, кидаєшся на нього, не влітай, блін. Брек. Дьорни його. Кажу, не влітати. Все, ударив вийшов, ударив
Серый, встречай.
вийшов, ножками, ножками. Уклон! Зробив уклон! Уклон і зліва. Уклон зліва.
Отдыхаю.